Привіт усім! Хочу записати відео, відео, відгук для компанії CraftOil, бо, бо це неймовірна річ, яку я недавно купив собі. Я можу робити масло, і це так круто, бо це неймовірні відчуття, це щось нове. Ти можеш з любого насіння зробити собі масло. І це дуже... Я вже відчув зміни у своєму здоров'ї і стану тіла свого. Це, це я, я дуже совітую всім <laughs> це відчути. Так ось, я собі взяв п'ятдесят тонн, листовий от такий от агрегат, капролонова бочка, у мене трошки носик вже <laughs> відламався, але це таке, це вже мої. Потім така от, що подає тиск, я не пам'ятаю, як вона називається. <laughs> Але все працює, все гарно. Якщо не розумієте, що вам потрібно вибрати, дзвоніть до Олексія, він завжди на зв'язку, завжди допоможе, все роз'яснить. Багато <laughs> якось так трапилось, що ми багато часу провели у розмовах. <laughs> Дуже гарна людина, тому совітую всім брати у CraftOil, це, це того, це того варте ось. <laughs>